Машина часу знову блимає. Ти покидаєш Хіросіму. Вона не запускається відразу, як зазвичай. Замість звичного року тільки білий символ. Порожнеча. Навіть система не може визначити координати. Лише надпис «Локація. Вихід за периметр». Тебе знову поглинає світло. Але тепер це не світло з Хіросіми. Воно глухе, холодне. Коли ти відкриваєш очі, світ більше не рухається. Все мов застигле фото. Ти стоїш у вузькому бетонному коридорі. Стіни пульсують. Здається, ти всередині чогось живого. На підлозі сліди босих ніг, які зникають в тумані попереду. Твоя рука пульсує. Новий символ. Він змінюється кожні кілька секунд. Неможливо запам'ятати форму. І раптом голос. Ти зламав хід історії. Але що ти зробиш з тим, що немає минулого? Ти обертаєшся. Позаду немає дверей. Лише табличка. Експеримент 12. Доступ підтверджено. Перед тобою три кнопки: увімкнути пам'ять, відкрити портал, запустити перезапис. На твоєму пристрої знову з'являється відлік. 10, 9, 8. Що обереш? Напиши в коментарях 1, 2 чи 3. І в наступному відео ми продовжимо твою історію.